Особисто я постійно виводив ходячих. Або у хлопця було око поранено, або у хлопця була нога, він повільно пересувався, але все ж таки він самостійно. Ну, десь трошки зі сторонньою допомогою, але тобто його не несли. Є такі ділянки, навіть ще не, не на лінії зіткнення, а по дорозі до тієї лінії, які, в принципі, голі, які прострілюються, тобто ворог не чекає, допоки там з'явимось ми, і тоді коригує орудія, міномет, артилерію і так далі. Тобто вони вже наведені в цей сектор, скажімо так, в цю, цю якусь голу ділянку, яка прострілюється. Що стосується пронести, там, скажімо, через таку ділянку загиблого, це, ну, знову ж таки, це, це ризик. Чи евакуйовувалися тіла? Так, звичайно. Це дуже складно, до речі, це, ну, так само, як, як і поранення. Це складно, це ризик, бо постійно декілька людей особового складу вкупі, що є відмінною ціллю. Скажу на рахунок евакуації, це, цим не займались, не займались суто медики, санітари, цим займались найближчі хлопці, там, чиї позиції найближчі, чи хто найсвіжіший, в того, в кого більше сил. Тому, коли евакуйовували, я ж кажу, поранених чи загиблих, ну, та те, що і завжди, якась відповідальність в переміжку зі страхом. Будемо говорити прямо. Що відбувається? Ворог, наприклад, крайня ротація була влітку. Це дерева зелені, ну, знову ж таки, посадки, вони куценькі такі, але тим не менше є якесь листя, за яким можна хоч якось сховатися. Ворог випалює, кидає з дронів такі займисті, вони першу хвилину, мабуть, як автоген, така, така сильна-сильна струя полум'я. Декілька в різних місцях, щоб без, без можливості затушити. Як завжди, піс, піс, після таких скидів, таких запальничок, як ми їх називали, на горі чатує ще один дрон зі скидом, тобто тільки чекає на того, хто вибіжить тушити і намагається скинути. А якщо там трошки дасиш розгорітись, десь він пильність втратить, просто на, на забігу буквально це метрів п'ятнадцять-двадцять, як коли відбувається, виливаєш воду і назад ховаєшся в укриття. І дуже швидко посадки знищувались, на жаль. Тобто вони ставали все рідіше, рідіше, рідіше. І через них вже з часом, з невеличким часом, я ж кажу, на жаль, дуже-дуже велика інтенсивність боїв була. І вони ставали, проглядали, скажімо так. На транспорт, ну, я ж кажу, на початку пробували, знову ж таки, і десь і техніка підбита, і спеціалістів шкода, і вирішували в більшості виносити вручну. Була така тележка, І намагались, скажімо, з, з, з однієї сторони посадки бетонна дорожка, по якій ось так просто котиш хлопця. Да, йому незручно, болить, але це швидше. І десь несли через посадки, але знову ж таки там треба більше хлопців, бо і на тебе багато ваги зайвої, плюс, плюс ці хлопці, плюс завжди змучені. Як правило, від позиції до позиції, від позиції до позиції. Передали комусь, ті трошки пронесли, передали і так далі, і тому подібне.